Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді автомобіль, який був повністю спроєктований українськими таксистами.
Хвода хоче бабок, сука, підставляє анус.
Daewoo Lanos.
Вона продасть душу за ключі від Део Ланос. Просто так, просто так за Део Ланос. Вона продасть душу за ключі від Део Ланос. Хвода хоче бабок, сука, підставляє анус. Вона продасть душу за ключі від Део Ланос. Просто так, просто так за Део Ланос. Я кажу, що вона шалава, я купляю їй шаурму. Кидає її на проїб, ця сука буде казать, що я її їбу.
Так, Daewoo Lanos. Це автомобіль, який намалював сам Роберто Джорджаре. А далі він спився і намалював Ланос, блядь. А ще він намалював, блядь, Феррарі. І на піку е, успіху Феррарі він пішов в творчий запой. І в стані припадку він намалював ось це.
Да, ебать его в рот, блядь.
Це в нас двигун об'ємом один і чотири літра, не дуже надійний, не самий надійний. Е, проблема тут є з, голов... з головкою блоку циліндрів. Прориває постійно Г Б Ц, навіть дев'яносто тисяч деякі не виїжджають. Тому йому треба більше такої тихої їзди і більше такої, ну, не динамічної. Хоча один і чотири, що воно там може? Сюди ще ставилися навіть один і три карбюратор. Еволюція технології, не поспориш. Так і один і три на інжекторі. один і п'ять були двигуни, один і п'ять і один і шість вони сильно не відрізняються, просто один і п'ять там є вісімдесят шість кінських сил, а в один і шість сто шість кінських сил. сто шість кінських сил це вже можна кудись щось трошки там та сюди. На всі сто шість кінських сил можна туди-сюди. Підкапотка у нас дуже велика, дуже велика. Е, тобто у нас тут місця є просто куча. Ну, типу, сюди ще можна один такий мотор запхати. Ну, я не знаю, що інженери думали, як робили таку підкапотку. Так. Ну все, про Ланос що тут ще можна сказати? Поговоримо про ходову. Ходова частина. Так, ззаді у нас балка, впереді у нас стойки Макферсон. Ось і все. Які проблеми? Проблеми в нас по стойках-стабілізаторах, по втулках стабілізаторах, так само, як і на кожному Опелі і так далі. Бо тому що ходовка тут Макферсонська, вона практично сама розповсюдженіша. І болячки в нас тут всі однакові. Якщо подивитися на Ланос, то просто спереду. Ну, це є так само, як Chevrolet Tacuma, Chevrolet Rezo, Chevrolet Aveo, яке не реєструють в МРЕО. Ну, то, типа, все одне і те саме, тільки то той самий хуй, тільки в іншій руці. Ось і все. В принципі, по тому в нас все чітко. Тепер ми переходимо в салон.
Ось ми тепер і в салоні. Е, Ланос у нас е, польської збірки, тому він ще не згнив. Це не сенс і так далі, не треба з тим плутати. Е, Ланоси польської зборки. Зразу вас повідомляю, це вони йшли з оцинкованими низом дверей, арками і так далі. Тобто були оцинковані елементи на кузові. Тому у нас все тут в порядку, поки що ще не згнило. І є деякі такі корозії, типу легенькі, але машина була не всаджена, тому воно ще буде трошки довго гнити. Якщо б це була українська зборка, вона би вже була, тут би лишилась тільки сідушка і елементи, які не гниють. Тобто це руль, оця штука, та навіть би воно згнило. І, в принципі, що у нас є тут по салону? Форма торпеди наш, нашої панелі. Тут нас чимось нагадує B M W. Є тридцять шість. Є тридцять шість B M W нагадує. Е, трошки скомунізували. Тут у нас є годинник, тут ще казали, можна наставити температуру, але це вже, ну, типа, таке собі діло життєве. Типу, не знаю, чи воно можливо. Тут у нас є всяке виставляти температуру, щось типа кліматизації, тобто простої печки. Кондиціонер у нас відсутній. От зразу вам кажу, якщо вас на Ланосі, от Ланос це вже є прям верх. Ну, все. Типу, ну, далі рости нема куди. Далі нема куди рости. Якщо у вас є Ланос з кондиціонером, з гідропідсилювачем і електростіклопідйомниками, все, далі тільки авіалінії. Далі нічого, бля, більшого нема куди рости. Який там нахер Rolls-Royce? На Rolls-Royce що, так сильно потаксуєш чи що? Бля, заробиш собі мільйони, блядь. За другу підтикнув, пішов. Тому в нас тут прям машина така, що ого-го. Типу, ну, ніякий Rolls-Royce з нею не зрівняється.
Слухай, братанчик, підвезеш?
Сарказм. Скільки даєш?
двадцять.
двадцять? Сюди їдемо. Ось і у нас таке. Тут у нас магнітола вже всрата. Блін, ну чесно, ну, блядь, Такума. Ну, от вилита Такума. У нас Такума була просто з нуля, з салону. І ми знаємо, як то є. В принципі, в сім'ї була машина. дванадцять років була машина в сім'ї. Тут у нас є вже коректор фар, тобто вверх-вниз. І, в принципі, по тому у нас все, прикурювач, кишеньки, ручник, ще одна кишенька, така з підстаканником. І, в принципі, далі можна щось розказувати про козирки. Тут у нас козирки, дзеркало, дзеркало, дзеркало і є. Ого, яке воно малесеньке, малесеньке таке. Гарне, дивіться, як дзеркало там виконане. Ну, просто тут, типу, засунути. Все. Прикольно. Прикольно. Тут у нас є плафон освітлення. Гарно. Там світлодіодна лампочка. Або лед лампочка.
Тому у нас тут все якось от воно от тако все. От, от тако воно все якось. Тому давайте йдемо тепер ми назад. Слухай, ми поїдемо сьогодні чи ні? А, та, перепрошую, перепрошую, їдем, їдем, бля. А, чуєте, перепрошую, ви можете цей в... вийти підштовхнути, будь ласка, машину, бо тому що от стартер клинить, тут біда з стартером, от, дублююча кнопка теж не спрацьовує.
Та я вже пішком. Я вже пішком чую.
Та, блядь, клієнта втратив, бля! Братан, стій, братан! Ні, не йди, та, блядь, та за десять завезу, вже по барабану, яких двадцять. За ти нахуй! Ми на задньому сидінні даного автомобіля. Ось тут у нас все отак, ручка страху не прикручена, щоб не позоритися з е, бізнес-класом. Тут у нас є сідушка, така без кармашиків, без такого всього. Тут у нас навіть немає підлокітника для задніх пасажирів. У нас є два динаміка. Ма- магнат. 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 Ну, то якщо ти їздиш на Део Ланосі, ну то, звісно, ти магнат, блядь, ти що? Тут у нас є ручки, тут пімпочки всі типу відірвані, повідкручувані. Не знаю, на що вони коли комусь були потрібні, але комусь, значить, знадобилися вони. Закривати, відкрити двері. Такі у нас замочки тут на кожній дверці, кожна дверка окремо. Але є й центральний замок. Тобто, ну, знаєте, принцип дії. Так. Ніякого плафону освітлення для заднього пасажира, тобто мусимо якось ділити з переднім пасажиром плафон освітлення. Він якраз майже по центрі, трошки не вгадали. Якось воно отак все дуже просто. Тут у нас попельничка є. Попельничка. Ось вона така. Отака. Бачите? Така. Все, в принципі. В принципі. Задній ряд. Йдемо в багажник. Так ось, багажник. Багажник у нас тут відкритий тільки з ключа можна. Або іншим методом, тобто у нас машина вже Ланос прям піздець, який технологічний. Перепрошую. Ми йдемо, відкриваємо водійську дверку. Отут в сраці світу ми тягнемо рычажочок. І на нас відкривається багажник.
То можна навіть без рычажка, якщо щось. Диви.
<laughs> Це був, це був один метод, щоб відкрити багажник е, з рычажком, так як воно задумано конструкторами даного автомобіля. Але як ми ще можемо відкрити його? Трошки сили. У нас багажник в всьому нашому, в своєму вигляді. Комплектація багажника отака. <laughs> Нічого нема взагалі. Це є такий електричний, електричний коврик, бо тому що машина у нас нова, високотехнологічна. І який Ланос без газового балону, без газу. Четвертого покоління, нічого собі. У нас же тут прям все дуже круто.
Е, тут у нас все дуже круто. Тобто газовий балон, тут у нас навіть є якась е, заводська віброізоляція. Що вона там дає, не знаю. Щось вона там дає. Тут у нас щось було колись. Тут у нас всякі отаке, нічого накритого немає. Хіба може в когось воно і накрите. Ну тут же, певно, хтось то вже поламав і все. Е, предісторія, звідки в нас появилися оці м'ятини на капоті. На багажнику. На багажнику капоті. Власник не міг закрити багажника. <clears throat> Тобто це було отак. Він закрив, пробував, він відкрився. Закрив, пробував, відкрився. І так десь півгодини. Тоді він рознервувався і кулаком просто херачив по багажнику. Після того багажник закрився, але появилися м'ятини. Тобто якось у нас ось так то все. Ну, отак во. Машина цікава. Машина цікава. Тобто е, Роберто Джорджаре був п'яний, він її намалював. І, в принципі, тут у нас все. Все. Їдемо. Ну що ж, давайте тепер ми перевіримо цю машину в ходу. Ми вже в процесі. В принципі, в ходу вона нормальна. один і чотири. Щось пробую її тягнути, але динаміки сильної від нього не відчуєте. Треба один і шість, звісно, сто шість коней. Але так то по ходовці, по рульошці, типу, ну, терпимо, ну краще, люб... ніж любе е, вазовське творіння. Створіння. Газу, все легенько собі. Передачі чіткі. Але з передачами трошки є проблеми, бо тому що вони постійно всюди течуть. Там ті сальники, ті резинки, пружинки. Трошки дріфту. В принципі, машинка так то нормальна. Типу, по ходових характеристиках, <clears throat> щоб їздити прям, прям топ. Щоб їздити прям топ. Третя, третя, четверта. Давай, давай, давай. У нас, походу, біда, Х'юстон. У нас, походу, біда, Х'юстон. Ні, нормально, їдемо. Все файно, бля. Коротше, ну, рулиться вона так, на троєчку з плюсом, в принципі. І ось таке в нас тут. Трошки в нас підтруює, звісно, двигунчик, тому що у нас свічки трошки вже підуставші. Та й взагалі трошки машинка така підуставша, але її можна зробити. І їздити далі, кайфувати. Ось і таке в нас. Тому оцінювати, звісно ж, вам. Тому всім удачі, бувайте, до нових зустрічей.
Bomba. Bomba.
No, no hay marcha atrás, olvidar todos los demás. No, no hay marcha atrás, caramba. Bomba. No, no hay marcha atrás, olvidar todos los demás. No, no hay marcha atrás, caramba. Bomba.